Мобільна бригада при денному центрі соціально-психологічної допомоги знову працює у Рівному та навколишніх громадах. Після десятимісячної перерви команда відновила виїзди у новому складі. Нині тут працює два фахівці. Спеціалісти можуть оперативно реагувати на виклики в радіусі до п'ятдесяти кілометрів від міста та надають психологічну, соціальну і правову допомогу постраждалим від насильства.
Тобто в нас є автомобіль, якщо людина потребує допомоги тут і негайно, ми можемо більш швиденько відреагувати, сісти, виїхати, бо всі люди різні, комусь треба такий фізичний зоровий контакт, люди так краще, спокійніше іноді ну, сприймають інформацію, можливо, комусь треба виїзд, тобто людину екстрено забрати, завести в безпечне місце, тобто вона не відчуває себе в таких випадках дезорієнтованою, що їй треба самій добиратись до якихось служб, органів. Вона себе більш комфортно почуває, коли вона є в супроводі.
Основні завдання мобільної бригади – це термінові виїзди на кризові ситуації, надання первинної психологічної допомоги, індивідуальне та сімейне консультування, а також інформування постраждалих про можливі правові механізми захисту. Окрім цього, фахівці проводять профілактичні та інформаційні заходи у громадах. У разі потреби людям також можуть надати прихисток.
В першу чергу для себе, для свого життя. Тому якщо є такі дуже яскраві випадки, що там може бути небезпечно, сто відсотків ми будемо заключати працівників поліції. Тобто ми, ну так як ми і жінки, ми не можемо втручатися, врегульовувати якісь конфлікти, тобто це якби не є в наших повноваженнях приїжджати отак і врегульовувати те, що відбувається.
Вимушену перерву в роботі мобільна бригада зробила через зміни у зовнішньополітичній ситуації в країні. За час перерви потреба у допомозі лише зросла. Найчастіше до фахівців звертаються жінки з дітьми та люди похилого віку, які потерпають від насильства з боку власних родичів.
Дуже в цьому допомагають, ну, взаємодія з поліцією, яка надає денному центру виклики, так? Бо не всі люди готові заявити про випадки домашнього насильства, просто прийти, розповісти або навіть подзвонити, бо про це соромно говорити. У нас все ж таки є така думка, що якщо це в колі родини відбувається, так, то це не можна виносити кудись. Людям соромно про це говорити.
Від початку року підтримку у денному центрі соціально-психологічної допомоги вже отримали понад чотириста осіб, які зазнали домашнього насильства.
Взагалі до центру звернулося дев'ятсот дев'яносто три особи за е, цей рік. В минулому році саме з, щодо випадків домашнього насильства це було триста сорок чотири особи. Так само ще в цьому місяці до нас звертаються особи. Вони, ми проводимо, крім е, такого, такого М, якби, пункту нашої роботи е, протидіяти, ми ще працюємо в частині запобігання.
Мобільна бригада працює у будні дні з дев'ятої до вісімнадцятої години. Звернутися по допомогу можна за номером телефону, який ви бачите на екрані. Ірина Котюк, Юрій Дмитришин. Випуск новин.